Доброго дня, шановні слухачки і слухачі. Ви слухаєте подкаст видавництва «Дух і Літера». Цей подкаст розповідає про видання видавництва, про авторів та про актуальні проблеми гуманітаристики, на вирішення яких і спрямована діяльність видавництва з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. З вами Юлія Кравченко, членкиня громадської організації «Архівний центр дисидентських студій», співзасновниця освітнього руху «СвіТи» і ініціаторка та організаторка фестивалю шістдесятництва та дисидентського руху в Національному центрі Мала академія наук України з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Сьогодні ми з вами поговоримо про деколонізацію в освіті. У шкільній освіті. Я е, говоритиму е, на цю тему через призму власного досвіду, напрацьованого у Малій академії наук України з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, де були організовані для підлітків школи з філософії, культурної дипломатії, української культури. І великою подією був фестиваль шістдесятництва та дисидентського руху. На сьогодні цей досвід можна назвати вже деколонізаційними освітніми практиками, які пройшли своє випробування і мають цінність для освітян, які з ними знайомляться. Слово деколонізація стало дуже популярним, мушу сказати, від початку повномасштабного вторгнення. Його вживають представники різних професій – науковці, журналісти, митці, політики, лідери думок, освітяни. Взагалі, обсяг поняття деколонізація вміщає у себе менші за обсягом слова, такі як декомунізація, дерусифікація, деімперіалізація, дерадянізація. Я захоплююсь тим, як митці і діячі культури, українські митці, а особливо з початку повномасштабного вторгнення, розвинули дискурс про декомунізацію засобами та інструментами культури та мистецтва. Вони ведуть професійний діалог на різних рівнях, як в Україні, так і за кордоном. На жаль, в освіті я спостерігаю менше, менший рівень діалогічності тематики деколонізації. Спираючись на власний досвід, я піднімаю цю проблему і це питання для обговорення. Звичайно, що з початку відновлення незалежності України науковці, інтелектуали, діячі культури, митці, представники громадянського суспільства вели мову про постколоніальність нашого суспільства, виклики осмислення колоніальної спадщини та звільнення від її патернів. Однак ці голоси були поодинокі у багатомільйонному українському суспільстві. Сьогодні активно і успішно ведеться дискурс про деколонізацію, але, на мою думку, в освіті він має бути сильніший, яскравіший і включати більше стейкхолдерів. Чому я називаю і маю таку сміливість говорити, що мій попередній досвід в Малій академії наук України можна назвати деколонізаційні освітні практики? А тому, що це були освітні програми для підлітків, які містили контент, якого немає в школі, або він викладається у спосіб нецікавий і немотивуючий. У випадку з викладанням предметів з історії і культури особливо важливо говорити не тільки про колонізацію контенту і присутність ще до цього часу російського, радянського, імперського наративу, але також і те, як викладається, бо методи і підходи теж залишаються тоталітарними або такими, які мали місце в радянський час. І тому шкільну програму треба оновити, очистити її від російсько-радянського імперського наративу і як за контентом, так і за підходами. І для мене сьогодні освіта є головним взагалі полем для колонізації свідомості мільйонів. Адже ми є суспільством з деколонізованими цінностями, світобаченнями і навіть світовідчуттями. Звичайно, зараз відбувається таке пробудження і усвідомлення, як мало ми знаємо про себе, що є закономірно для постколоніального суспільства. Адже, будучи колонією, представники колонізованих країн, територій, вони добре знають про все про колонізатора, добре знають мову колонізатора і дуже мало знають про себе, бо такою є політика колонізаторів, і так було у різних частинах світу і у тих випадках, де мова йшла саме про колонізацію народів. Однак за тридцять років незалежності люди в Україні, громадяни України не завжди це усвідомлювали, замислювались над цим, рефлексували. І ось така активна фаза усвідомлення даної проблеми відбувається зараз. Я би навіть сказала, що ми ось лише тільки-тільки на початку, як суспільство, ми тільки на початку цього дискурсу. І освіта є ключовим і важливим полем, яке суттєво може вплинути і мати успішні результати деколонізаційної політики. Адже через освіту впливати можна не лише на молодь, на дітей, на підлітків, а й на всю освітянську спільноту та на батьків. В освітніх програмах важливо презентувати, мова йде про гуманітарні дисципліни, про історію в першу чергу, де включені також питання і вивчення культури, також української літератури. Важливо презентувати постаті у контексті. Контекстуальна презентація – це є дуже важливим підходом у навчанні. І, на мою думку, радянська освіта страждала на ось таку подачу інформації, матеріалів про певні явища, про певних людей, де не досить виразно, не досить рельєфно зображувався контекст. І постать важливо показувати, якщо ми говоримо про персоналію, не плоско, з формальним описом і набором якихось інформацій, а випукло, рельєфно, як живу людину, з особливостями характеру, емоціями, побутовим горизонтом. Тоді у дітей є зовсім інше сприйняття особистості, яка творила історію і формувала культурні коди, в яких ми сьогодні живемо. Такий підхід, як на мене, є дуже важливий. Канадський історик Сергій Єкельчик в інтерв'ю для видання The Ukrainians зазначив, цитую, «Канонічні постаті є полем для нашого самовизначення». Для мене це сильне пояснювальне твердження про те, чому так важливо грамотно з точки зору контенту і методик представляти дітям вивчення історії та культури України через персоналії і особистості. Тому, спираючись на це твердження, так важливо дізнаватись дітям про і відкривати для себе в інший спосіб Григорія Сковороду, Михайла Драгоманова, Лесю Українку, Михайла Семенка, Леся Курбаса, Василя Стуса, Аллу Горську, Івана Дзюбу і багатьох інших представників української культури, які творили її всупереч обставинам і подіям. Як я зазначила на початку, видавництво «Дух і Літера» працює з проблемами гуманітаристики, які включають також проблему деколонізації. Ті видання, які видавництво здійснило за тридцять років своєї діяльності, якраз і виповнюють білу пляму наших незнань, відсутніх надрукованих творів, досліджень і допомагають суспільству, власне, створюють той контент, де суспільство може подолати своє невігластво про себе ж. Ми мало знаємо свою історію, ми мало знаємо сторінки культури власної. І саме завдяки виданням видавництва є можливість відкрити для себе цей багатющий світ історії і історій, цікавих описів явищ, подій, познайомитися з творами, які раніше були заборонені. І я особисто активно працюю з тематикою шістдесятництва і дисидентського руху, працюю з популяризацією цієї теми серед молоді. І тому в свій час ось я відкрила для себе і оцінила ту важливу роботу, яку роками здійснювали, продовжує здійснювати видавництво, друкуючи дуже потрібні нам тексти, щоб ми, громадяни України, їх читали і пізнавали себе. І в рамках сьогоднішньої бесіди, шановні слухачки і слухачі, я би хотіла згадати декілька робіт, декілька видрукованих видань, які важливі, як на мене, кожному і кожній громадянці України, але особливо для освітян, які можуть їх використовувати у своїй роботі. І в такий спосіб теж на своєму місці, у своїх спільнотах шкільних, класних працювати на вирішення проблеми деколонізації. Отож, перша праця – це «Дисиденти. Антологія текстів», яка була видрукована у дві тисячі вісімнадцятому році. Велика ґрунтовна праця за редакції літературознавця Олексія Сінченка. І в цій праці вперше були представлені твори представників дисидентського руху шістдесятих, вісімдесятих років, але в інший спосіб, не просто як збірка документів чи іншого, або, скажімо так, єдиного жанру, документів єдиного жанру, але тут була представлена, представлені документи, які відображають як суспільну проблематику, водночас і конкретні долі окремих людей, шістдесятників і дисидентів. І читаючи, знайомлячись з цією добіркою, як з поліфонією текстів, якраз і формується те рельєфне уявлення про цю частину нашої історії і про тих людей, які творили цю історію. Зокрема, до видання входять судові промови, поезія, публічні і самвидавні виступи дисидентів. Отож, я пропоную знайомитися і, зокрема, освітянам, і обирати собі в роботу для знайомства з цією епохою, з цим важливим явищем нашої історії тексти з антології під назвою «Дисиденти». Ще однією працею, яку я би дуже теж рекомендувала взяти до уваги, це є видання під назвою «Василь Стус. Життя як творчість». Ця праця була підготовлена сином поета Дмитром, в якій він досить майстерно поєднав і біографічні відомості про свого батька, обрамив їх власними спогадами і спостереженнями про свою родину, і також показує це в контексті. Ось це дуже важливо. Деякою мірою вона містить науковий стиль, але вона читається і навіть підлітками. Читається, сприймається, що я перевірила на власному досвіді під час проведення школи з української культури, присвяченої Василю Стусу. І я точно знаю, що цю працю, цю книгу можна використовувати в дидактичних цілях, і це буде успішно. В цілому хотіла би ще також сказати, що у видавництві є традиція видавати тематично твори в певних серіях. І сьогодні я хочу згадати серію «Постаті культури», дуже важливу, ґрунтовну, варіативну серію, започатковану у дві тисячі шістнадцятому році. Це серія інтелектуальних біографій видатних людей різного етнічного походження, які жили на теренах сучасної України і е, зробили свій внесок у розвиток культурної духовної спадщини. У цій серії також ви знайдете тексти, які розповідають про період шістдесятництва, про явище дисидентського руху. Зокрема, це такі імена, як Сергій Параджанов, Іван Дзюба, Богдан Жолдак та інші. На цьому я завершую сьогодні свою розповідь про вступну таку до проблеми теми деколонізації в освіті і сподіваюся, що для вас, шановні слухачі і слухачки, інформація, викладена у цьому подкасті, є цінною і корисною, як персонально, так і для вашої діяльності. Дякую.